Давай, Саня, давай.
Добре, Кирило! Браво, Кирило! Браво! Молодець! І зразу туди!
Чи нема?
Доганяй тепер! Доганяй!
Ну, не знаю, він на троїх, троїх собі везе.
Нема кому дати. Нема кому дати пас.
Як він може, як ви маєте, він біжить біля нього троє, а ніхто навіть не підключався.
Андрій, можна ж м'ячиком пограти, хоч раз зупинити, Андрій.
Що, Сань, все? Все чи ні?
Біжиш 30 метрів, м'яч не зупиниш.
Макар, що? Давай.
Саня, аут.
Сань, можна вийти.
Все, сідай, відпочивай.
Можна!
Давай, Захар, давай, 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 давай.
Ей, ей!
Штрафний.
Руками крок.
Не треба нас пихати руками.
Давай опять, оце потужно.
Ну що футбол граєте? Треба що, забули, що треба хоча б від руки відкривати. А ви віддали і стоїте.
Ну, що робити?
Ну так не буде грати.
Перед м'ячем, Кирило!
Треба віддати, відкрити, віддати, відкрити, і включити, і назад вернути.
А якщо ми проіграємо, то що?
Що, що буде бігати?
А ви привикли на великому віддав, стоїмо, вмикає.
Дивись, там грає.
Давид. Не відвертає.
Давайте ще один треба, хлопці!
Хто там у нас такий розумний?
Ні, ще два треба.
Що, 3-0?
Та ні, два-один на тому. <laughs> Це є центр. Ну неправильно. Вроді ви три бутили, два.
Ні, ми два получили.
Рухайся, Захар, раз, ручка вперед!
Захар, відкрий. Давай, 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 давай.
Захар, треба.
Давай, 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 давай.
Макар, відкрийся!
Макар. Не пускай, не пускай. Давай, Макар.
Макар, не в ноги, не в ноги. Дихай, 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 дихай.
Акуратненько, це ваші ноги. Туди до своєї команди підійдіть.
Даня, що там, готов?
Так, давай, ще останній ривок.
Макар! Макар! Макар!
Нижче. Андрій, Діма, грай.
Давай, давай, зажміть його.
Давай, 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 давай.
125, да? Так.
Кирило. Тимофій, ти рукою.
Аут.
Ти рукою.
Быстріше, раз, раз. Саня! Быстріше! Вже гол.
Андрій, нижче, Андрій.
Захар перед ним.
Сокіл аут.
Зразу піджимайте гравців.
Зміна!
Зразу з гравцями розібрали гравців.
Давай, давай, Саньок, треба гол.
Та давай!
Давай, давай.
Санька, вставай, вставай, підводься. Захар, поможи йому.
Захар, давай, присунь.
Стой, а хто тут гравцем грає?
Давай, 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 давай.
Сань.
Перед м'ячем, Ніка.
Раз, раз, два, раз, два, быстріше. Що ви як барани дивитесь на той м'яч?
Саня, на м'яч дивись.
Ніка! Артем.
Вперед, вперед, Саша там, Саша є.
Быстріше рухайтеся. Захар, Захар, то ж тільки що...
Акуратно! Акуратно, ззаді не
Захар тільки що ж казав, не всіх не обіграєш. Тим паче ти в стоячому положенні.
Богдан, стань на ворота. Стань ворота. Стань ворота.
Саня, ззаді.
Sokil водим.
Ви ворота.
Раз ручки викидуй быстрее, рукою!
Нікон, ти де?
Та вже не можна.
Давай, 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 Захар. Лови, лови.
Один, шупани, пас шире. Кондратюк, рухайся, ти стоїш.
Давай, забирай, забирай.
Женя! Рукою сразу, Саша, Саша!
Назад, Артем!
Захар, давай, давай, давай. Номер п'ять, щось дуже хвалить.
Сразу, сразу до м'яча, б- бігом, Захар. А, Кондратюк, підключи!
Водим.
Уважно. Тимофій.
А.
Ну ти не підготувався.
Не спіши. Уважно дивись до м'яч. Розвернися, ти розвернувся задом до м'яча, Захар.
Сань.
Ніка, рухайся!
Саня, вон, вон гравець.
Захар.
Твій, твій, до кінця з ним.
Давай, давай. Не пускай Остап.
Давай, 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 розвертай. Ззаді гравець.
То що таке? Номер п'ять. Вже декілька разів.
Добре, акуратно, бо ви поб'єте один одного.
Перед м'ячем, Ніка. Діма, давай.
Ну, це вже стільки разів того Захара б'є.
Що ви там кричите?
Саня! Сань, не звертай на кодла уваги. Давай, поїхали.
Стань вище, Макар. Грай!
Давай, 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 давай!
Грай!
Жорстче, жорстче граємо, жорстче граємо!
Блядь, сіли і валають.
Давай, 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 давай! Пас, пас, пас дай!
Грай, Богдан!
Вставай, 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 вставай!
Грай, Ніка!
Поможи, Кондратюк далеко!
Давай, Саня!
Ніка!
Жорстче грай!
Ніка!
Нікон!
Сокіла! Давай, свят.
Артем!
Що ті
Ну то нащо кричати?
Діма!
Є ж суддя, є тренера, розберуться, не сидять, валають. Ну то це неправильно взагалі кричати.
Вообще батьки мають трошки тихенько себе вести, не так як
Давай, Саша, давай!
Саня, сам!
робити.
Сам!
А, що таке?
Санька, раніше вдарь!
Зібрали гравців!